У мережі інтернет користується популярністю новорічний мультик «Щедрик» у виконанні Олега Скрипки. Цей мультик був створений ще у 2011 році, але асоціації з Євромайданом, які виникають при його перегляді, змушують користувачів соцмереж перевіряти дату його створення, повідомляє «Українська правда».
Мультик «Щедрик» створений режисером-аніматором Степаном Ковалем у жанрі пластилинової 3D-анімації. Саундтреком мультика став «Щедрик» у виконанні Олега Скрипки. Повнометражний мультик «Щедрик» – це різдвяна історія маленького хлопчика, який знайомиться з найголовнішим святом на землі. Подорожуючи в часі із сучасного міста до стародавнього казкового села, де сірі будні розквітають барвистими фарбами радості, дорослі обертаються на дітей, а діти виростають та стають добрими людьми. На створення фільму пішло 150 кг пластиліну та 100 кг солі, йдеться на сайті «Країни мрій». Але сама історія багатія, який ненавидить свято і намагається його знищити, та потім розуміє, що безсильний перед незрозумілою йому силою особливого місця, наштовхує на думку про Євромайдан. Українська правда життя радить подивитися цей мультик навіть не заради асоціації з Євромайданом. Сам мультик справді вартий перегляду.